По благословенню митрополита Агафангела Спасо-Преображенський кафедральний собор, не дивлячись ні на що, потихеньку відновлюється. Центральний барабан весь в лісах, тому що, нагадую, там зараз оздоблюють аквапанелями. Все те, що відлетіло, це така кропотлива робота. І металопрофіль треба поставити назад, вирізати кусочки, тому що воно все таке йде по кругу. І, слава Богу, є люди, які потихеньку працюють, і є люди, які потихеньку допомагають. Наш жизнерадісний канал зробив тут для цього собора дуже багато, і це все дякуючи вам, вашому, як то кажуть, неравнодушию, вашій любві до Господа і небайдужості. І в такий час кожна пожертва, вона є залогом того, що в той чи іншій ситуації Господь вспомне, воздаст і тайно, і явно. І кожен з нас знає, про що я говорю. Внизу реквізити нашого фонду. У кого є бажання, будь ласка, поділіться відео, поділіться можливістю, щоб потихеньку наш собор відновився, як то кажуть, всім врагам на зло. Тому що храм Божий — це саме святе місце, і цей собор був поруганий не один раз. В 36-му році його взірвали більшовики. Зараз прийшли нові більшовики на нашу землю, які зносять все підряд. І, на жаль, ця така жахлива річ, як війна, торкнулася нашого собору. Але Господь з нами, Він нас не залишає. Тут звершується кожен день молитва за всіх людей, за наші Збройні Сили України, за всіх нуждающихся і особливо за спокій всіх усопших рабов Божих. І це дуже добре, тому що молитва — це саме головне. Як Господь сказав: «Дом мой, дом молитви наречеться». І ця молитва тут лунає. З вами був Жизнерадостный Дьяк. Всім гарного дня, бережи Господь і не забудьте про наш собор.